Міжнародний день підтримки жертв злочинів відзначається двадцять другого лютого, у день, коли у тисяча дев'ятсот дев'яностому році англійський уряд опублікував Хартію жертв злочинів. Соціальна реабілітація жертв злочинів – одна з головних проблем сучасного правового суспільства. Ще у вересні тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року на черговому конгресі ООН розглядалися способи попередження злочинності та боротьби з правопорушниками. двадцять дев'ятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року Генеральна асамблея ООН ухвалила текст декларації, вперше розробивши універсальні принципи підтримки і захисту жертв злочинів і зловживання владою. Нині в деяких країнах прийняті й діють закони, спрямовані на захист постраждалих від кримінальних дій, їх соціальну реабілітацію, компенсацію матеріальної і моральної шкоди. У світі діють близько двохсот програм допомоги потерпілим від злочинів, починаючи від програм допомоги потерпілим від сексуального насильства і закінчуючи муніципальними службами прибиральників місць скоєння злочинів і слюсарів, які безкоштовно вставляють замки і ремонтують вхідні двері при квартирній крадіжці. Такі програми реально допомагають людям впоратися зі стресом, вийти з кризи, насамкінець просто надають матеріальну і моральну підтримку.